Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це сказав він, щоби зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвався до нього: з закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий отой Син чоловічий? Відрік же їм Ісус: ще трохи часу я з вами, ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не пойняла вас тьма. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоби світла синами вам стати. Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них. Вони не вірили в нього, хоч і стільки сподіяв він чудес у них наочу, щоби збулося слово пророка Ісаї, що сказав: Господи, хто повірив тому, що чули ми, і рамено Господнє кому об'явилось? Не могли ж вони увірувати, бо Ісая ще так був сказав: засліпив він їм очі, заціпенив їх серце, щоби не бачили очима, щоби серцем не розуміли і не навернулись, щоб я їх вигоїв. Це сказав Ісая, коли славу його бачив і говорив про нього. А однак чимало увірило в нього, навіть із знатних лише з огляду на фарисеїв не признавалися, щоб їх не вилучили з синагоги. Славу бо людську дужче вони любили, ніж славу Божу. Тоді сказав Ісус на весь голос: хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоби кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Впровадження до четвертого читання. Не всі повірили в Бога у Христі, хоч всі бачили ту ж саму людину, Ісуса з Назарету, оскільки не всі мали внутрішнє світло віри, спроможне проникнути через заслону. Тему пізнання Христа через віру і заслону, котра для багатьох замикає дорогу до повноти пізнання віри, піднімає святий Павло у другому посланні до Коринтіян. Він показує ситуацію нашого християнського життя. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі улюблені в Христі, наші кохані реколектанти, улюблені Божі діти. Євангелія святого Йоанна, 12 розділ. Сьогодні ми читаємо в день коронування Ісуса Христа терновим вінком. Дивимося на хмару, на дим кадила, на заслону і все те, що нібито заслоняє Бога, воно теж є для того, щоб Бога відкрити. Кожна, наприклад, фіранка, штора, вона не тільки закриває вікна, але вона теж грає цю роль, що вона вікно відкриває. Кожне вікно не є для того, щоб тільки бути закритим, але теж його часом відкривають. Двері служать не тільки для того, щоб закрити помешкання, але для того, щоб відкрити і ввійти до помешкання. Тобто, якщо якась заслона грає тільки одну роль, вона вже не є така зрозуміла для нас, як заслона Бога, яка нам відкриває Бога. Це так, як з дітьми є часом гра така, що там закрийте в очі, а тепер відкрийте і щось побачите, там якийсь подарок мама чи тато принесли. І щоб дитина була більше на це приготовлена, то дитина закриває очі і собі вже уявляє, так, о, зараз щось буде. Потім відкриває очі і має цей подарок. Тобто це є теж таємниця. Таємниця – це є така заслона, яка прикриває Бога, щоб, очевидно, нічого там поганого не було. Скажімо, Богу нічого не грозить, але щоб теж Бог був закритий, наша пошана Бога закриває, наша, так як любов закриває ненависть, так, наприклад, люди, які люблять себе, то ця любов їхня прикриває другу людину, щоб ніхто її не скривдив.
От якщо є чужа людина для нас, ну там в селі живе, в городі, десь в місті, є люди чужі, яких ми там, може, раз в житті бачимо в магазині, в автобусі, нам так насправді, ну, щиро кажучи, нам байдуже, що з ними робиться. Але людина, яку ми любимо, чи там діти наші, чи внуки, чи тато, мама, чи друзі, чи приятелі, то наша любов до них є такою одночасно заслоною. Ми робимо все, готові все зробити, щоб тільки, ну, нічого поганого не сталося з цією людиною. Так? Навіть як ви давали свідоцтво на експедиції відкритих очей, ну, то теж казали, да, про ці різні хвороби, захворювання і так далі, лікування. І є люди, які казали, та лучше я помру, ну ти не вмирай. Так? Тобто ця любов, вона готова померти. І таїнство – це є повністю пожертвування себе для того, кого ми любимо. І тепер, чи є така любов жертовна в сторону Бога? Чи моя любов – це є така заслона, яка готова закрити всі мої справи, моє життя, мої якісь вподобання, тільки щоб був Господь Бог збережений, так скажемо. І хмара, яка прислоняє Бога, вона його відкриває, тому що, ну, це є світська поговорка, немає диму без вогню. Якщо є дим, мусить бути вогонь. І дим завжди показує, що цей вогонь є. Кадило завжди показує, що є цей жар Духа Святого. Хмара завжди показує те, що вона не сама по собі, що вона є якби наслідком того, що там скопичується, так ми вчили в школі ще, так, звідки хмара береться, так, скопичується ця влага і так далі. І навіть цей грім, молнія, якісь електромагнітні різні ці, скажімо, процеси, які в небі відбуваються, витискають з неї дощ, сніг, і це все, ну, ці конденсати, і це відомо, ну, не будемо зараз про цю науку все говорити, але йдеться про те, що вона внаслідок чогось появляється, ця хмара. І от внаслідок Бога, присутності Бога, появляється заслона. Так, як ми можемо ще десь з розмови, з розказів різних або з фотографій старих бачити, як колись вінчалися молодожоні, наречені, то молода була закрита цим фатіном, так, цим велюном, і потім допіру відкривали лице. І це є, власне, відкриття. Ця заслона, вона не ховає, а вона забезпечує. І таким теж прикладом є, ну, теж не теологічним, може, але, наприклад, пасічник, який йде, щоб мед забрати з вулика, він теж має заслону, має цю тюль, фатін, скажімо, сітку, і вона не закриває йому дорогу, якою він йде до цих вуликів, а вона навпаки дозволяє йому бачити, бо якби він не мав цієї заслони, він би очі мусив закрити. А як є ця заслона, то він бачить краще, куди йти. І це така логіка в цьому, та, що чим краща заслона, тим краще видно. В машині вікно, в мотоцикла цей шльом, так скажемо, за шльомом, то так скажу вам байку, щоб вам було цікавіше і не спали. То є така казочка, скажімо, як мотоцикліст їхав на скорості і іде десь там через село, через ліс, ворони літають, там пташки, і в один момент горобець стукнувся йому в шльом і впав. І він такий зупинився, шкода йому, дуже любив пташок, і так взяв, дивиться, він ще тріпається, взяв його з собою, завіз додому, і вдома після якогось там попугая, чи морської свинки, чи там якогось хом'ячка був великий такий ящичок, сітка така, решітка, дуже гарна. Ну і він його туди поклав. Думаю, ну ще йому десь треба було їхати, думаю, ну кину йому кусочок хліба, як проснеться, може трошечки подзьобає, якщо виживе. Так, дай Бог, щоб вижив, якщо ні, ну то вже трудно. Ну і поїхав, і по якомусь часі цей горобчик очуняв, дійшов до себе, отріпався, почав вставати на ноги, дивиться кругом, вправо-вліво, всюди вверх клітка. І дивиться на підлозі, на землі кусочок хліба лежить. І каже сам до себе, навірно, я його вбив, цього мотоцикліста. Ну, посадили. Так. Тобто ця заслона, вона йому до кінця правди не розказала. Він догадувався, що могло бути. Але це неправда. Чому це анекдот? Тому що є такі заслони, які мавпують правду. І це диявол часто робить. От перша заслона, яка була, це, а що Бог не дозволив всіх дерев коштувати вам плоди? І це вже була заслона правди, бо правда була така, що все їжте, що хочете. Просто це одне дерево було для вашого іспиту. Так? І це була перша заслона, яка була брехлива. А для Бога, між Богом і людьми, це дерево було заслоною, щоб люди прозріли і побачили, що Бог справді їх любить і хоче їм добра. І тому така різниця в цих заслонах. Тому сьогодні ми таку заслону бачимо в костілі, тобто в церкві Христовій, де є 7 таїнств. І кожне таїнство – це видимий знак невидимої Божої благодаті. Таїнство – це така заслона, яка відкриває нам Бога.
Бо таїнство, тобто тайна і секрет, це така різниця, що секрет все сказав, нікому не говоріть до смерті, щоб, борони Боже, з ваших уст слово не вийшло. А таємниця, це ми сьогодні купили подарок, наприклад, дітям, чи там бабуся, дідусь, внучкові, внучці, купили подарунок і ховають, бо допіру завтра день народження. І це є таємниця. Але завтра вони покажуть цю таємницю, і вона вже є відкрита. Секрет не можна розказати. А таємниця вона є для того, щоб часово бути закритою. І так само ми в таїнствах теж відкриваємо Бога. І Бог нам відкриється колись в небі, покаже нам, що воно таке до кінця означає, то і хрещення, там сповідь, причастя, капланство, малженство, так, єлеопомазання, біжмовання, всі ці речі, так, Євхаристія. Тобто ми допіру там в небі побачимо. Це є така заслона для нас, де Господь нас готовить до прекрасного подарунку, щоб ми прозріли. Ось і для того це є потрібне. Тому сьогодні ми на це звертаємо увагу і розуміємо, що в цій тайні коронування Ісуса Христа ми відкриваємо, що Ісус справді є король, що Він є цар, що всі інші царства – це тільки спроба бути царем. Для того такий п'єдестал, для того такий пафос, для того такі, скажімо, ці всі панти, вибачте на слово так, тільки для того, що нібито хтось узурпує собі, пробує, скажімо, бути цим царем. Але це є ігра, це є, скажімо, тільки замісник того. Да? Колись я дітей на реколекціях питав, чому цар так мусив вдягатися в різні там лахмани і так далі, ці одежі, плаття свої, корони і ще там щось, і ким він є в цьому. Так, і думав, що вони скажуть, що це якийсь п'єдестал, що це якийсь п'єтизм, що це якась значність і так далі. Да? І один хлопчик каже, так це просто він як клоун, каже, клоуни теж передягаються. От каже, просто дядько хотів бути царем, передягнувся, а цар – це Бог. <clears throat> Так, бо вони ходять на катехезу, так як ваш внучок так каже, от нас так вчили, так, бо він знає науку костьола. І цей хлопчина теж так сказав, що це просто клоуни, так, вони вдягаються, бо хочуть бути похожими на царів, а цар тільки Бог. Ось, і ми в цьому коронуванні бачимо, що люди неправильно зрозуміли Боже царство. А ми про це царство молимось, прийди царство Твоє. Тому хочемо просити Бога, щоб ми насправді могли вшанувати Боже царювання, вшанувати цю тайну Господню і відкрити Бога так, як Він сам хоче нам об'явитись. Амінь.
Богу подяка.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.